Вітаю. Е, Дивіться, в попередньому відео ми показували, як із причепа е, зробили бочку. Тобто переставили на шасі у- з причепа, з отакого, зробили отаку бочку М Ж Т для внесення рідких добрив. Можна, соответственно, наоборот, з бочки делать прицепчик. Ось стоїть у нас уже, ось ставимо уліточку. Піде далі карданний вал, магістраль і форсуночка для розпилення рідких добрив. Стоять задвижечки. Ось. Ставиться на викачку, то есть, і стоїть ще один кран на те, щоб, допустим, коли йдете на поле, щоб воно змішувалось, йшло змішування. Ось така бочечка у нас вийшла гарна. Два в одному. Бочка, причеп. Не забувайте, від виробника Or Teh. Замовляйте, завжди будемо раді вам допомогти. Два в одному. Всім дякую, до побачення.